Російсько-українська війна змінила кожного українця. Однак найбільше вона вплинула на тих, хто власними руками та кров'ю виборює нашу свободу на фронті. Пам'ятати про це важливо, коли ваша близька людина з війни повертається до цивільного життя, розповідає психологиня Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Вікторія Філіпенко.
У них відбувається часто дисонанс. Уявіть собі, ви довгі місяці перебуваєте в постійному стресі, ви постійно бачите такі речі, з якими ніколи раніше не стикалися і ніколи не хотіли б стикнутися в своєму житті. Натомість ви повертаєтесь до цивільного життя, ви повертаєтеся в місце, де вони починають звикати до того, що можна не боятися, що повітряна тривога – це важливо, але іноді її можна і пропустити, бо це просто міг злетів, нічого страшного.
Те, що для цивільних людей є звичним, для військових нерідко може здаватися справжньою небезпекою, каже психологиня. Через пережиті травмуючі події у ветеранів війни часто виникають так звані флешбеки.
Думаю, кожен з вас чув випадки, коли військовослужбовець, повернувшись з зони бойових дій, прокидається посеред ночі і він починає кричати, забиватися в куток, ховати своїх рідних. Це реально відбувається. Через що? Вони не прокинулися, вони думають, що вони все ще там, тільки цього разу поруч ще рідні, їх теж треба захистити. Іноді вони можуть нападати на рідних. На превеликий жаль, вважаючи, що це небезпека.
У такі моменти в жодному разі не варто без дозволу намагатися обійняти військового, адже він може навіть не усвідомлювати, що поруч його близька людина і здатен серйозно зашкодити вам.
Потрібно завжди використовувати ті способи, які ви використовуєте і в цивільному житті. Це спокійний голос, це прохання щось зробити, запитати. Тобі потрібна допомога, тобі, можливо, потрібно принести води, можна до тебе доторкнутися, можна підійти, завжди запитувати. Жодного руху не повинно бути проти його волі.
Пам'ятати ці правила важливо, адже воїн, повернувшись додому, перші місяці може навіть не усвідомлювати того, що він уже в безпеці. А тому психологи радять бути обачними та робити все, аби не травмувати його ще більше. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».